1 травня цього року російські військові атакували Одещину безпілотниками. Позаду мене ви можете бачити зруйновані квартири людей, а тут загинула подружня пара.
Знаходжусь біля квартири, яка колись була, можна сказати, прожили з дружиною і з дочкою. З 97-го року, коли оголосили тривогу і побачив інформацію, що летять шахеди в наш район, спустився у підвал, через 3-4, може 5 хвилин пролунав вибух. Посипалось все на голову у підвалі, дом затріщав. Вийшов з підвалу, коли подивитися, що трапилось, криша вже горіла. Хотів глянути, що з сусідами, сусіди не пустилися. Ну, вже в коридорі, тут уже все було в вогні, зайти було неможливо. Звичайно, не думав, що таке могло статись. Сусід все время казав: "Валік, радует одно, що снаряд не попадает в одно и то самое место. Но, к сожалению, сейчас современная техника, що попадает. У нас до цього ж ракета зірвалася 6 метрів від під'їзду. І от, на жаль, шахед попав, і сусідів більше нема.
На цьому місці лежала пара, на цьому місці лежала дитина. На щастя, усі живі, немає серйозних травм, але, на жаль, з квартири зверху ось ми бачимо пошкодження, та в одному з пошкоджень можна було навіть побачити останки жертв, які там загинули. В ніч з 30 квітня на 1 травня о 23:57 відбувся перший прильот. Загалом їх було три. Наслідки, які були у кінці грудня 2023 року, це побивало вікна на балконі та на перших поверхах. Була вирва від уламків ракет, але там значних пошкоджень не було, а з ось цим прильотом від даху нічого не залишилось, його збирали на деревах. Від погребу також нічого не залишилось. На третьому поверсі залишились лише стінки, на другому поверсі багато де немає поверхні. Міська рада надала право перебувати та жити у общежитті, десь неподалік, я не пам'ятаю точну адресу. Також з представниками держадміністрації, з представниками комісії, які відповідають за знесення будинку та відповідають за повернення коштів за постраждале майно. Завжди підтримується зв'язок та вони допомагають надавати кошти на оренду.
Тимчасову оренду.
За інформацією від прес-служби Одеської міської ради, 15 травня департамент з благоустрою міста мають призначити замовником робіт з демонтажу. Договір опублікують в системі «Прозоро». Фінансування, стверджують у прес-службі міської ради, буде відбуватися за рахунок коштів, які передбачили у програмі «Незламна Одеса» та міському бюджеті на реалізацію відповідних заходів програми.